Наступний приклад, третій. Доведіть, що корінь з 30 додати корінь з 48 більше, ніж 11. Розглянемо спочатку корінь з 30. Вкажемо, між якими натуральними числами знаходиться корінь з 30. Для цього я шукаю число, яке менше за корінь з 30, але з якого я можу добути корінь. Найближче до числа корінь з 30, з якого я можу добути корінь, це число корінь з 25. Тобто корінь з 30 я запишу, що він більше, ніж корінь з 25. Далі я шукаю найближче більше, ніж 30 число, з якого я також можу добути корінь. Отже, корінь з 30 менший, ніж корінь з 36. Корінь з 25 – це 5, корінь з 36 – це 6. Отже, корінь з 30 більший за 5, але менший за 6. Далі я беру корінь із 48. Шукаю менше число за 48, але з якого я можу добути корінь, і яке знаходиться найближче до числа 48. Це буде число 36. Отже, корінь з 48 буде більше, ніж корінь з 36. Далі я шукаю більше число за 48, з якого я можу добути корінь, і яке найближче знаходиться до числа 48. Це буде число 49. Отже, корінь 48 менше, ніж корінь 49. Корінь з 36 – це 6, корінь з 49 – це 7. Отже, корінь з 48 більше, ніж 6, але менше, ніж 7. Далі дивлюся, я оцінила корінь з 30 і оцінила корінь із 48. Додам дані дві нерівності. Так як знаки нерівностей в нас одинакові, тоді я можу це зробити. 5 додати 6 – це 11, корінь з 30 додати корінь з 48 і 6 додати 7 – це 13. Отже, корінь з 30 додати корінь з 48 більше за 11, але менше за 13. Дивимось, нам потрібно було довести, що корінь з 30 додати корінь з 48 більше, ніж 11. Тобто ми дану нерівність довели. Дійсно, корінь з 30 плюс корінь з 48 більше за 11. Тому записуєте, отже, корінь з 30 додати корінь з 48 більше 11. Доведено.
Друге. Корінь з 82 мінус корінь з 24 менше за 6. Розгляну корінь з 82. Менше число за 82, з якого я можу добути корінь, і яке найближче знаходиться до числа 82, це 81. Тобто корінь з 82 в мене більше, ніж корінь з 81, а корінь з 81 – це 9. Далі шукаю число, яке більше за 82, з якого я можу добути корінь. Найближче таке число – це 100. Корінь із 100 – це буде 10. Отже, корінь з 82 більше за 9, але менше, ніж 10. Далі розгляну число корінь з 24. Воно буде більше, ніж корінь із 16. Це найближче менше число, з якого я можу добути корінь. Корінь із 16 – це 4, отже корінь з 24 більше за 4, але менше, ніж корінь з 25. Це найближче більше число, з якого я можу добути корінь. Корінь з 25 – це 5. Отже, корінь з 24 більше за 4, але менше, ніж 5. Дивлюся, мені потрібно відняти від кореня з 82 корінь з 24. Дві нерівності я не можу віднімати. Ми вже говорили, що такий вираз я можу розписати як корінь з 82 додати мінус корінь з 24. Тобто я спочатку ось цю другу нерівність домножу на мінус одиничку. При множенні на від'ємне число знаки нерівностей потрібно змінити на протилежні. Отже, ми отримаємо ось таку нерівність. Далі дивлюся, мені потрібно до кореня з 82 додати мінус корінь з 24. Але знаки нерівностей в мене різні, тому спочатку останню нерівність я перепишу справа наліво. І отримаю мінус корінь з 24 більше мінус 5, але менше мінус 4. Тепер я дві нерівності додам. 9 додати мінус 5, тобто 9 відняти 5 – це 4. Корінь з 82 відняти корінь з 24 і 10 відняти 4 – це 6. Дивимося, мені потрібно було довести, що корінь з 82 мінус корінь з 24 менше за 6. Бачимо, що в нас дійсно вийшло, що даний вираз в мене менший, ніж 6. Отже, записуємо корінь з 82 мінус корінь з 24 менше 6. Доведено.